Який ваш найкращий або найсмішніший приклад дрібної помсти? У мене був колега, якого я ненавидів. Він був дуже зарозумілий і зверхній, тож я вставив у його комп'ютер додатковий Bluetooth-приймач від комп'ютерної мишки, а саму мишку тримав у шухляді. Просто відкривав шухляду, і в нього все починало глючити. Робив це протягом двох місяців. На момент, коли я вирішив зупинитись, він уже був готовий вбити весь світ. Я робив те саме з колегою протягом шести місяців. Ми часто розігрували один одного, і я ніколи не заважав йому, коли він був зайнятий. Одного дня він не витримав, жбурнув мишку та клавіатуру на підлогу, потоптав їх і почав кричати. Потім дивиться на мене, червоний як буряк, і питає, чи не я за цим стою. Я дивлюся на нього шоковано, і через кілька секунд він починає реготати. Виявилося, що він нещодавно знайшов той приймач, пішов, дістав зі смітника зламану мишку з клавіатурою і вирішив розіграти мене у відповідь. Можна сказати, йому вдалося, він мене добряче налякав. Коли я був дитиною, мені подарували порадник Сарбіни, юної відьми. Там було повно дитячих експериментів і всіляких забавок, досить весела штука. Моя старша сестра чимось мене роздратувала чи образила, тож я вирішив спробувати один із трюків з книжки. Наповнюєш чашку з водою кукурудзяними зернами, накриваєш фольгою, і коли зерна згодом починають лускатися, фольга шумить. Я поставив чашку під її ліжко. Все починає працювати через кілька днів, тож я геть про це забув, поки однієї ночі не прокинувся від шепоту моїх сестер. Зерна луснули посеред ночі, і вона подумала, що під ліжком щур. Хлопець украв у мене пляшку з водою. Я відкрутив кришку і залишив її просто всередині його рюкзака. Хтось у моєму офісі постійно розчавлював чужі обіди своїм гігантським ланчбоксом. Чесно, чи він їв цеглу чи свинець, я не знаю, але щоразу, коли я заглядав у холодильник, мій обід був розчавлений. Після трьох таких випадків і численних записок від мене та інших колег, я обережно витягнув його ланчбокс, витяг усе зсередини, величезний сендвіч, твінки, чіпси, трохи овочів і ще дещо, виніс до машини і переїхав усе це колесом. Потім я акуратно все склав назад і поставив на місце. Після цього він зберігав свій обід у холодильнику біля свого столу. У нас в офісі був один хлопець, який щодня після обіду ходив у туалет по великому, і через це смерділо на весь офіс. Менеджер попросив усіх, кому потрібно звільнитися, користуватись туалетом у вестибюлі, бо наш офіс був маленький і в нас був лише один туалет. Він не послухався. На щастя, він був як годинник, тож за п'ять хвилин до того, як він мав туди піти, я просто забрав весь туалетний папір. Ось так. Я змусив його ходити з брудною дупою. Друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і відправити це відео друзям. Так ви дуже допоможете розвитку мого каналу. Ідемо далі. Один чувак з мого класу бухгалтерського обліку в старшій школі постійно просив у мене відповіді на завдання, а потім озвучував їх учителю так, ніби сам усе розраховував. Виглядав генієм і забирав собі всю похвалу за мою роботу. Одного дня наша вчителька прийшла на урок із проколотим язиком і говорила трохи дивно. Террі, так його звали, вирішив використати це як тему для розмови. «Міс, у вас є ще якісь пірсинги, наприклад, у вусі?» «Ні», відповіла вона, думаючи, що він просто базікає. «А в ніс би зробили?» – продовжував він, просто щоб відтягнути початок уроку. Як завжди, він нахилився до мене. Що ще можна в неї спитати? Я вже втомився, що він постійно користується моєю допомогою лише для власної вигоди, тож вирішив трохи повеселитися.
Спитай, чи вона не хоче зробити тріангл. А що таке тріангл, питає він. Це така назва пірсингу для брові, типу як септум це пірсинг у носі. А, зрозуміло. І голосно звертаючись до вчительки: "Міс, а ви тріангл не збираєтесь робити наступним?" Усі дівчата в класі, а особливо вчителька, подивились на нього як на останнє сміття. Він спробував звинуватити мене, але я зробив вигляд, що ні до чого, і елегантно відкрутився. У моєї мами була фантастична історія. Вона викладала мову в моїй школі, і через кілька років після мого випуску вона подзвонила мені засмучена, бо група хлопців намагалася виставити її дурепою. Клас мав підготувати командний діалог іспанською мовою, тиждень на підготовку, а потім виступ перед класом. Коли вона викликала їх, вони сказали: "Ми вже виконали свій, ми не будемо робити це знову". Вона відповіла: "Ви точно не виконували, у мене немає жодного запису, і я б це запам'ятала". Вони відмовлялись, наполягаючи, що вже виступали, і це її вина, що вона не записала оцінки. Вона була збентежена і почала сумніватися в собі, аж поки один із хороших учнів не підійшов і не сказав: "Вони не виконували його, вони хвалилися, що зроблять із вас дурепу, і погрожували всьому класу, якщо хтось вам щось скаже. Але, будь ласка, не кажіть, що це я сказав, я не хочу мати з ними проблем". Це були ті стереотипні тупі качки, яких усі чомусь боялись. Моя мама тоді активно займалася йогою і під час медитації отримала чудову ідею. Наступного дня вона прийшла в клас і сказала: "Хлопці, я маю перед вами вибачитися, я знайшла свої записи про вашу презентацію і пригадала її, не знаю, як я могла забути". Вона почала описувати всі граматичні помилки, які вони нібито зробили, що їхній діалог був коротший, ніж потрібно, що не включали потрібну лексику тощо. Все це було вигадано. Вона всіх їх завалила на проєкті, і вони нічого не могли зробити, не зізнавшись, що самі все вигадали. Підсумок: моя мама крута. Я вже чекав, що вона скаже: "Ваша презентація була настільки хорошою, що вас вибрали виступати на шкільній асамблеї наступного дня, але те, що сталося, було навіть кращим". Коли я був дитиною, у мене була проблема з нетриманням сечі під час сну. Зараз мене це вже не соромить, бо тисячі дітей мають подібні проблеми, але тоді це було справжнє приниження. Мій молодший брат почав розповідати іншим дітям у школі, наскільки все було серйозно. Я був у шоці. Навіть після того, як мама сказала йому припинити, він продовжував. Тож я вирішив вирівняти ситуацію. Метод із рукою в теплій воді не спрацював. Я стояв над ним, поки він спав, і обпісяв його. Наступного ранку мама була шокована і навіть подзвонила бабусі. "Я вже не знаю, що робити, тепер обоє пісяють у ліжко", сказала вона, явно роздратована. Після ще кількох таких випадків, коли я підставив брата, він повністю перестав використовувати мій сором як розвагу. Моя дружина дуже вибаглива щодо горнят, з яких п'є різні гарячі напої. Високі для кави, широкі для чаю, витончені чашечки для фруктових чаїв. Коли вона мене дратує і просить зробити їй горнятку чаю, я спеціально даю їй просту нудну чашку, і мені приносить величезне задоволення те легке роздратування, яке це викликає. Це трапилося з моїм хлопцем, коли він навчався в університеті. Інший коментар тут нагадав мені про це. Їхній клас робив презентації в парах, і його поставили з дівчиною, яка взагалі не принесла жодних нотаток чи інформації. Вона просто дозволила йому зробити всю роботу, а слайди, які зробила вона, були засновані на його матеріалах. Він поскаржився викладачці, і вона сказала: "Не хвилюйся, я цим займуся". І ось настав день презентації. Вони виступили, і наприкінці викладачка запитала ту дівчину, чи є докази того, що деякі культури більш схильні до проблем з психічним здоров'ям.
І вона відповіла ні. Тоді те саме питання поставили моєму хлопцеві, і він, оскільки дійсно читав дослідження, навів кілька прикладів, які доводили, що так, певні культури дійсно більше схильні до таких проблем. Весь час, поки він відповідав, вона злісно дивилась на нього. Здається, вона отримала D, а він А або Б. У моєму першому семестрі коледжу в мене був курс філософії, де треба було написати спільну роботу. Мене поставили в пару з хлопцем, який був у братстві. Спочатку він здавався досить приємним і зацікавленим у роботі, тому я була не проти допомогти. Я вже не пам'ятаю, чи він пропускав дедлайни, чи я просто втомилася тягнути його на собі. Він постійно писав мені повідомлення, що був зайнятий з братством. Врешті-решт, у ніч перед дедлайном він знову загуляв. Я передбачила це і на всяк випадок написала всю роботу сама. Потім сказала йому, я написала твою частину, але не сказала, що також повідомила викладача, що вона теж моя. Коли я ще навчався на інженерному, у мене спало на думку знайти на iPhone додаток для тих проєкторів Panasonic, що стояли в наших аудиторіях. Знайшов, встановив, і він просто дозволив підключитися до проєктора в аудиторії без жодного пароля чи обмежень. У мене є друг, типовий жартівник, з тих, кому не можна залишити комп'ютер, сумку чи їжу без нагляду, бо щось обов'язково станеться. Тож я вирішив відповісти йому тим самим, вивів на проєктор його дурнувате фото. Викладач тим часом щось собі розповідає, а на екрані з'являється морда мого кореша. Народ у залі починає потроху прокидатись і хіхікати. Потім я використовую функцію малювання і домальовую йому на фотці пеніс. Мій друган почервонів як буряк і почав ховатися. Зрештою викладач помітив, що щось не так, і питає: «Майкле, чому на екрані твоє фото?» І от на мить я справді знищив того паскудника. Я вже колись це писав. Моя колишня зрадила мені з одруженим чоловіком. Тепер він живе з нею. Він той ще шмат лайна, але якби там не було, я досі маю доступ до її ді ві ар. Зайшов, видалив усі її улюблені шоу і поставив записувати тільки одне – «Зрадники». Мене це добряче смішить. Змінено. Додав ще одну фішку. Налаштував, щоб серія автоматично видалялася і запис тривав ще три години після закінчення кожного епізоду. Невеличка порада. Не видаляй увесь епізод, стирай тільки останні п'ять хвилин. Спокійно, диявол. У коледжі на початку дев'яностих я жив у гуртожитку з кількома хлопцями. Один із них постійно називав мене Чанкей, типу товстунчик. Так, я тоді був пухким і досі такий, хоча схуди продовжую худнути. Я попросив його вічливо, але твердо не називати мене так. Він засміявся і почав робити це ще частіше. Тож я вирішив відповісти по-своєму, почав дзвонити за всіма рекламами, які тільки бачив по телевізору, і замовляти йому всякі штуки: ліки від облисіння, а він якраз втрачав волосся, туристичні буклети з Айови і Небраски, інформацію про доросле нетримання сечі тощо. Він, звісно, підозрював мене і питав напряму, а я з невинним обличчям відповідав: та ні, ну що ти, навіщо мені це робити? Я вів цю гру два роки, поки він жив у гуртожитку. На третьому курсі він переїхав у квартиру за межами кампусу. Я дізнався його нову адресу, трохи почекав і знову почав усе спочатку. Так, я буквально закидав його спамом.
Це був не я, але це одна з моїх улюблених історій. У Техасі існує закон, який дозволяє уряду С Ш А конфіскувати певне майно для покриття боргів, наприклад, за судовим рішенням. Один чувак попався на шахрайстві з Medicare, його зловили, і він мав повернути гроші. Під час судового процесу він поводився як останній мудак, заважав, грубив тощо. Коли уряд нарешті виграв справу, цей тип почав прикидатися бідним. І тут урядовий адвокат, який вів справу, приходить до його особняка на мільйони доларів і просто особисто обирає, що буде конфісковано. Забирає великі цінні речі, на які має право, але бачить, що цього недостатньо, тож починає забирати всяку дрібницю, просто щоб допекти йому. Наполовину прочитана книга на тумбочці – забрали, гараж забрати не можна, а от пульт від воріт – прощавай. Не знаю, що ще він забрав, але сам підхід геніальний, книга мене б вивела з себе миттєво. Давайте подумаємо. Пульти від телевізора, наволочки, всі ложки, але залишити виделки, килимок перед дверима забрати, щоб ніхто не міг витерти ноги, батарейки з датчиків диму, гарні фоторамки забрати, залишивши самі фото. І ще весь туалетний папір, зубні щітки і ліве взуття кожної пари, але ймовірно особисті речі були недоторкання. Моя жінка залишає чайні пакетики в раковині, тож я кладу їх у її гаманець. Звучить як дуже агресивний британський вчинок. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та сторінку в Інстаграм. Пишіть у коментарях, який ваш найкращий або найсмішніший приклад дрібної помсти. Та не забудьте відправити це відео друзям. До зустрічі!